Добрий ранок, добрий день, посміхнись скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Доброго дня, любі діти! Сьогодні до нас завітала Марійка. Вона хоче нам щось розповісти. Давайте послухаємо.
Привіт! Давним-давно на планеті Земля жили тварини, птиці та риби, яких зараз вже не знайти. Були і рослини, які тепер на землі не ростуть. Так сталося в більшості своїй через жадібність людини. Заводи і фабрики отруюють воду і повітря. Звірі, що мають гарне хутро або шкіру, зникають. Є види риби і види птахів, які повністю зникли з землі, тому що людина вирішила збагатитися за рахунок їх смачного м'яса або за рахунок інших чудових якостей. Ліси вирубуються через видобуток деревини. Для деяких видів трав умови лісу були необхідні для виживання. Вчені підрахували, що за останні чотириста років зникло більше ста п'ятдесяти видів тварин і рослин. Люди, які турбуються про природу, чують безмовні крики тих рослин, тварин, комах, птахів, яких майже не залишилося у природі, які почали зникати. Вони намагаються їх врятувати і заносять їх назви до Червоної книги. А Червоною книгу назвали тому, що червоний колір подає усім сигнал небезпеки. Увага! Не чіпати, берегти. У книзі містяться сторінки різних кольорів. На червоних сторінках книги зображені тварини і рослини, які під загрозою повного зникнення. На жовтих – ті, які тільки-но починають зникати. На білих сторінках розповіді про тварин і рослин, які назавжди зникли з лиця землі, і їх ніколи вже не буде. На сірих сторінках маловивчені, що рідко зустрічаються. А на зелених зображені тварини, які були врятовані людиною, і тепер їм не загрожує небезпека зникнення. На жаль, таких сторінок дуже мало. Давайте розглянемо, які тварини потребують захисту, і насамперед захисту від діяльності людини, полювання, браконьєрства, вирубки лісів.
Їжак вухатий. Ці милі їжачки мають статус зникаючих, і якщо ви їх зустріли, вважайте себе щасливцем. Експерти припускають, що на території України їх лише кілька десятків особин. Унікальним серед інших їжаків роблять його довгі вуха, які можуть за розміром бути як половина голови. За останні двадцять років вухастих їжачків зустрічали тільки раз у дикій природі, в околицях Луганська. Цей вид стрімко зникає через деградацію степових екосистем, у яких водиться. Кіт лісовий. Лісовий кіт – справжній витривалий мисливець, який вполює здобич і витримає люті морози. Також він відрізняється від свійського кота більшими розмірами, довжина тіла до дев'яноста сантиметрів і відносно коротким хвостом. Лісовий кіт водиться у лісах Карпат, Вінницької, Кіровоградської та Одеської областей. Популяція котів зменшується кожного року, і все через масову вирубку листяних лісів. Також тварини часто гинуть під час полювання та у браконьєрських пастках. Зубр. Врятувати зубрів у дикій природі, на жаль, не вдалося. Цих унікальних тварин можна побачити лише у спеціальних господарствах. Зубри унікальні у своїй самостійності. Маса телят при появі на світ до двадцяти п'яти кілограмів. Проте вже через півтори години після народження теля вже вільно пересувається і може слідувати за мамою та стадом. Через три тижні після народження зубри вже можуть харчуватись травою. Зубри зникли з дикої природи, зокрема через полювання. І навіть зараз у цивілізованому світі зубр є популярним об'єктом полювання серед багатіїв. За останні двадцять років ця тварина зникла в Україні у багатьох місцях, де раніше була відновлена. Жук-олень. Цього жука не сплутаєш із жодним іншим. Його роги – це зовсім не роги, а дуже розвинені верхні щелепи. Спершу жук-олень був звичайним видом по всій території Європи, однак зараз його популяція постійно зменшується. Жукам-оленям загрожує вимирання, адже зменшується кількість старих дерев, а молоді посадки непридатні для харчування та розмноження цього рідкісного жука.
Вухань австрійський. Вухань австрійський – це вид кажанів з великими вушками. В Україні ці рідкісні тварини під охороною в заповідниках Карпатського регіону. Якщо колись ви побачите, що на вас летить вухастий кажан, не лякайтеся, адже ця тварина налякана ще більше і потребує піклування. Ведмідь бурий. В Україні бурий ведмідь водиться в Карпатах, хоч може забрести і в ліси на півночі Чернігівської та Сумської областей. Загалом в Україні не більше трьохсот особин, і на тварин досі полюють браконьєри. Ведмеді зазнають і інших знущань, їх дресирують у цирках, тримають як розвагу у ресторанах чи приватних господарствах. Глушець або глухар. Цей красень – один із найбільших птахів українських Карпат. Глухарі занесені до Червоної книги України, але це не заважає браконьєрам полювати на них. Також на зниження популяції впливає вирубування лісів, випасання великої рогатої худоби і навіть туризм у місцях висиджування маленьких пташенят. Горностай. Горностай – це маленька пухнаста та прудка тваринка з красивим хутром, яке влітку стає коричнево-жовтувато-сірим, а взимку білим. Горностаї стали жертвами модної індустрії. З їхнього щільного і м'якого хутра і досі виготовляють шуби. Ці милі тваринки під охороною держави, і полювання на них заборонено навіть з метою дослідження. Лелека чорний. Чорного лелеку не так просто зустріти у природі, бо він, попри те, що рідкісний, веде потайний спосіб життя і намагається уникати людей. Загалом в Україні цих птахів близько чотирьохсот пар. Чорні лелеки гніздяться переважно на Поліссі та в Карпатському регіоні. Саламандра вогняна. Мандруючи Карпатами, уважно дивіться під ноги, бо стежкою може прошмигнути вогняна саламандра. Її легко впізнати за неординарним забарвленням – чорне тіло з жовтими плямами.
Сипуха. Ви боїтеся сов, їх величезних очей та моторошного крику? Якщо так, то дарма. Сови, зокрема, регулюють кількість гризунів, які завдають шкоди господарствам. Один серед видів сов, які водяться в Україні, це сипуха. Рідкісний птах гніздиться в західних і центральних областях України, а також на півночі Одещини. Сипух у світі стає все менше і менше. У цілій Європі їх приблизно двісті тисяч пар, а в Україні близько тридцяти пар. Рись. Рись також стала жертвою модної індустрії. На цих довершених та граційних тварин тривалий час полювали заради хутра. Це невелика частина тварин, яким потрібний захист. Диким тваринам потрібна наша допомога, інакше прийде день, коли ми будемо їх бачити лише на картинках чи в неволі. Всесвітній день захисту тварин відзначають кожного року четвертого жовтня. Охороняти природу потрібно в будь-якому місці. Тож давайте згадаємо правила охорони природи. Перше. Ходити по стежках. Друге. Не ламати гілки дерев. Третє. Не топтати квіти та трави. Четверте. Не кричати, не вмикати голосну музику у лісі. П'яте. Не лізти у пташині гнізда. Шосте. Не ловити комах. Сьоме. Не руйнувати грибниці. Восьме. Не ловити мальків і жаб. Дев'яте. Не рвати павутинки. Десяте. Не руйнувати мурашники.
Молодці, малята, ви були сьогодні дуже уважні. Сподіваюсь, ви дізналися багато цікавого. А нам же час прощатися. Тож до нових зустрічей. Бувайте!